Печера. Роберт Брюс був дійсно Божою людиною. Він жив у Шотландії багато років тому, тоді, коли залишатися справжнім Божим слугою було небезпечно. У той далекий час у Шотландії були релігійні лідери, що видавали себе за глибоко духовних християн, але насправді вони зовсім не були християнами. Ці люди вдавали, ніби люблять Господа, але в глибині своїх сердець не мали ніякої любові до нього. Вони навіть вистежували справжніх християн, таких як Роберт Брюс, і кидали їх до в'язниці, а деяких убивали. Чому так відбувалося? Ці люди, що прикидалися, начебто вони люблять Бога, насправді самі хотіли керувати життям інших людей, аби не дозволити Господові Ісусу робити це. Вони хотіли, щоб їм дісталися слава і влада, які повинні належати лише Господові Ісусу. Ці люди, що поводилися свято, носили довгі мантії і мали побожний вираз обличчя, насправді були найлютішими ворогами Господа і християн. Одним із справжніх християн в той час був Роберт Брюс. Він був проповідником істинного Слова Божого. Тому брехливі релігійні лідери, які насправді всім нутром ненавиділи Господа Ісуса, також ненавиділи і Брюса. Вони хотіли знищити Брюса, бо він приводив безліч душ до Спасителя. У результаті ці лідери поступово втрачали свою владу і вплив, бо вже не могли контролювати людей, як раніше. І тоді вони вирішили вбити Роберта Брюса. Ці люди розпочали пошуки і нарешті дізналися, де Роберт Брюс живе. Негайно туди була послана група чоловіків, щоб схопити Брюса. Але один християнин устиг попередити Роберта про небезпеку саме перед тим, як ворог наблизився до місця його перебування. Брюс відразу ж залишив те місце і кинувся навтьоки так швидко, як тільки міг. Утікаючи, Роберт не припиняв молитися. Бігти йому довелося через ліс. Роберт дуже втомився і шукав якогось сховища обабіч дороги. Незабаром він помітив під горою вхід до якоїсь печери. Із останніх сил він добіг до неї, впав на землю і, протиснувшись усередину, завмер. Він зосереджено прислухався, розмірковуючи, чи знайдуть його тут. Здавалося, це була невелика печера, але вона, поза сумнівом, була настільки просторою, щоб послужити укриттям.
Невдовзі він помітив, як невеликий павук почав плести чудову павутину, закриваючи вхід до печери. Це маленьке створіння працювало швидко і ретельно, вміло плетучи найкращу павутину, яку Роберт Брюс коли-небудь бачив. Радість і здивування сповнили серце Брюса, коли він спостерігав, як павук плів цю красу біля входу до печери. Він дивувався і захоплювався вмінням, яке Господь дав цьому маленькому павучку, а також тим, що цей творець був і його Спасителем, і Господом. Адже це означає, що Господь, який створив цього дивного маленького павучка, поза всяким сумнівом подбає і про нього, Роберта. Але невдовзі до слуху Брюса долинув галас людей, які швидко йшли дорогою. І, о жах, вони йшли просто до печери. Притиснувшись якомога щільніше до стіни, щоб вони не побачили його, Роберт став уважно прислухатися. Чоловіки наближалися. Звуки їхньої розмови ставали дедалі голоснішими. «У цій печері», – почув він голос одного, – «чудове місце, де Брюс міг би сховатися». І хтось підбіг до входу в печеру. Роберт сидів непорушно, подумки благаючи Господа зробити чудо і врятувати його. Коли до печери підійшли інші чоловіки, один із них сказав: «Дивіться, павук сплів павутину через весь вхід до печери. Якби Роберт недавно увійшов до неї, він би розірвав цю павутину. Чи не так? Тож не гаймо часу, нам треба шукати його не тут, бо павутина зовсім не порушена». «Твоя правда», – сказав інший. «Дуже розумне пояснення», – додав третій. «Краще підемо далі, і ми його наздоженем». Отож переслідувачі пішли, не помітивши в печері Роберта Брюса, який зі сльозами на очах дякував Господові за те, що він використав малесенького спритного павучка, щоб зберегти йому життя. Отак ця Божа людина, що дійсно жила на землі багато років тому, була захищена Господом в такий незвичайний спосіб. Роберт Брюс зміг і надалі проповідувати Слово Боже. Безперечно, він ніколи не забував про те, як маленький павучок був використаний для того, щоб врятувати його і дати йому можливість привести до Спасителя ще багато душ, розповівши їм, як Ісус любить їх і що Він віддав себе заради них.